Йосип, що досяг вершини влади в Єгипті, прийшов до фараона з радісною звісткою. Його сім'я прибула з Ханаана і тепер перебуває в землі Гесем. Щоб уявити свою сім'ю, він обрав 5 братів і привів їх до правителя. На запитання фараона про їхній род занять вони відповіли: «Ми пастухи, як і наші батьки». Вони пояснили, що сильний голод у Ханаані змусив їх шукати притулку в Єгипті і попросили дозволу оселитися в Гесемі, ідеальному місці для випасання худоби. Фараон, що вподобав Йосипа, не тільки погодився, але й щедро розпорядився. «Земля єгипетська перед тобою, на кращому місці землі посіли батька твого та братів твоїх». Він навіть запропонував призначити здібних з братів доглядачами над його власною худобою, що було знаком високої довіри. Потім Йосип привів до фараона свого старого батька Якова. Ця зустріч двох патріархів, духовного та політичного, була глибоко символічною. Яків, мандрівник, що отримав обітницю від Бога, благословив могутнього фараона. Це був акт визнання, що справжня влада і благословення походять від Бога Авраама, Ісака та Якова. На запитання фараона про його вік Яків відповів смиренно, назвавши свої 130 років малими та нещасними порівняно з роками мандрівок його предків. Йосип точно виконав вказівку фараона. Він поселив свою сім'ю в найкращій частині землі, у регіоні Рамсес, і забезпечував їх усім необхідним. Тим часом голод продовжував посилюватися, виснажуючи як Ханаан, а й сам Єгипет. Тут глава розкриває всю глибину мудрості Йосипа як правителя. Спочатку він продавав хліб за срібло, і незабаром усе срібло в Єгипті та Ханаані перетекло до скарбниці фараона. Коли у людей не залишилося грошей, вони прийшли до Йосипа у розпачі. Він запропонував нову угоду – хліб в обмін на худобу. Так вся худоба єгиптян перейшла у власність фараона. Наступного року народ прийшов знову, вже без срібла та худоби. Вони запропонували останнє, що в них було – себе та свою землю. «Купи нас і наші землі за хліб, і ми з землями нашими будемо рабами фараонові».
Так Йосип придбав для фараона всю землю Єгипту, за винятком земель жерців, які утримувалися за рахунок держави, а весь народ став орендарями на землях, які раніше належали їм самим. Однак Йосип не був тираном. Він запропонував людям справедливі умови. Ось вам насіння, засівайте землю. І коли буде жнива, віддавайте фараонові п'яту частину врожаю, а чотири частини залишайте собі на їжу, на посів та для ваших родин. Народ із вдячністю прийняв ці умови, бачачи в Йосипі свого рятівника. Цей закон про п'яту частину, 20% податку, став постійним у Єгипті. Поки єгиптяни адаптувалися до нового життя, сім'я Ізраїлю Якова процвітала у землі Гесем. Вони володіли своєю землею, плодилися і надзвичайно розмножилися, виконуючи Божу обітницю про численне потомство. Яків прожив у Єгипті 17 років, і всього днів його життя було 147. Відчувши наближення смерті, він закликав Йосипа і взяв з нього урочисту клятву: «Не ховай мене в Єгипті, коли я помру, винеси мене звідси і поховай у гробниці моїх батьків». Для Якова було життєво важливо бути похованим над Єгипті, землі тимчасового притулку, а землі обітованої, поруч із Авраамом і Ісааком. Це був його останній акт віри в те, що Бог виконає свою обіцянку і поверне його нащадків у Ханаан. Йосип присягнув виконати прохання батька, і Яків вклонився на знак подяки, віддавши славу Богові. Цей розділ показує різкий контраст між долею сім'ї віри та долею єгиптян. Одні завдяки Божому провидінню зберігають свободу і множаться, інші, рятуючи фізичне життя, втрачають свою власність та свободу, потрапляючи у залежність. Виконання обітниці для Ізраїлю починається саме у єгипетському рабстві для інших. А що буде далі? Яків, відчуваючи кінець, збере всіх своїх синів, щоб відкрити їм їхнє майбутнє. Які пророчі слова повні і благословень і суду скаже вмираючий патріарх кожному з Ізраїлевих колін? Щоб почути останні слова Якова, підписуйтесь на канал і ставте лайк. Ваш лайк, як та п'ята частина врожаю, це реальний внесок у нашу спільну справу. Напишіть у коментарях «Амінь», якщо вірите, що Божі обітниці сильніші за будь-які політичні системи та кризи.